Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Знову ми в дорозі. Закінчились наші опороси, але почалася друга фаза праці. Треба купити комбікорм для маленьких, треба вже підкупляти, заготовити. Треба і прививочки ще придбати, купити, заїхати в аптеку Сердосан. Тому ми вирушили раненько,
Бабу все зйом.
вирушили в дорогу раненько. Дениска наш спить, відпочиває після плідної праці. Зараз під'їжджаємо до нашого магазинчика.
Може, і надійде.
Люди теж грузяться.
Бо не хочеться мені туди заїжджати аж.
Почекаємо, зараз люди загрузяться і ми купимо.
25, 25, 1. Так. 50. Так. Зараз, зараз, оплата. Готівка, карта. Ну, все, давай. А ну підожди. Щось не це. А ну.
Так усе замерзло сьогодні. Замовили ми ще сьогодні дерті. Обіцяли привезти, ну, можливо, що й привезуть увечері. Тому будемо чекати. Замовили горох. Горохлянка дуже це для свиней корисно. Тому ми, поки є така, наче крупа горохляна, ми її замовили. Будемо чекати, поки нам привезуть. Приїхала машина, привезла нам горохову дерть. Переходимо від БМВД на горох.
Ще, ще, ще виключ. А він трошки, щоб легше йому.
Зараз вигрузимо. Вчора нам привезли горохляну дерть. Дуже вона така непогана. Привозили в мішках, було пізно, але ми її висипали. Дуже така прям крупчиками. А пахне, дуже пахне. Ну, якщо є горохова дерть, можна зекономити на БМВД. БМВД давати не будемо, садимо тільки на дерть. Така у нас уже кучка залишилася пшениці. Ще є. Поголів'я зменшилося набагато і ще зменшується, тому корм трошки економніше йде.
Трохи трусимося, ось, бо забило все возможне і невозможне.
<laughs> Позабивала ця дерть усе.
Клапана позабивали.
<laughs> Зараз ми ще наколотимо свиноматкам корм. І, в принципі, все. Відпочиваємо. Трошки хоч відпочить. Є замовлення ще на порося. Нема коли поки заколоть. Потерпимо пару днів, тоді будемо колоть. Сьогодні дуже гарний день. Сьогодні свято, День української жінки. Вітаю я всіх жінок з цим святом. Але в нас є замовлення трошки на м'яско, фарш. Та й собі треба зробити тушоночки хочемо. І хочемо зробити ковбаску. Тому плануємо зараз заколоти свинку, бо в нас в другий час не виходить. Тому будемо сьогодні колоти. І, ну і, в принципі, трошки щось продамо, щось трошки собі залишимо. Тому йдемо працювати. Свинка дуже велика. Дуже велика. Це буде йти на городище, на м'ясокомбінат, на ковбаски.
Свинка в нас дуже велика, 300 плюс, тому наша лебедка її не підняла. Тому ми і на столик вона не спадає, з столика не лягає, та й витягти хто її, який її дурак витягне. То ми рішили її на полу, на землі. Тому працюємо. Це свинка в нас із хвостиком, тому що вона була підкидишом до свинки мачухи. Тому ми залишали хвостики, щоб бачити, як вони ростуть. Її поросята були без хвостиків, а щоб не путатися, то ми залишили у підкидишів хвостики. І ми наблюдали, як вони ростуть, чи вони не відстають у рості. Тому мати свинку мачуху це дуже, ну, зручно, дуже зручно і немає потері поголів'я. Тому ми завжди стараємось парувати свиней попарно. Ну, більшість так і виходить, звісно, але ну, це дуже зручно, що є можливість підкинути. Якщо в когось більше поросят, чим сосків, є куди підкинути. Тому ця свинка в нас була підкидишем. Так і працюємо. Що в нас сьогодні на вечерю?
Свіжак.
А як каже дядько Шелудько? Як?
Таранчук.
Таранчук. Шкварчить наша сковородочка, да?
Як вкусно пахне.
Пахне?
Да.
Угу.
Жалко, що цей камера запах не передає.
Да. Камера запах не передає, але дуже смачно. А виглядає гарно.
Дениска прийшов до бабусі, да?
Еле дождалися цю п'ятницю.
Єлі дождався п'ятниці. <laughs> Готово, наче, да? Угу, вже готове.
Всім смачного, пока.
Всім смачного, хто вечеряє, да?